Ну і будемо обговорювати останні поточні політичні, економічні події з народними депутатом Олександром Бригинцем, представником фракції Б П П. Добрий вечір. І Андрієм Іллєнком, представником В О «Свобода», позафракційним.
Доброго здоров'я.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви як оцінюєте те, що сталося і сьогодні вночі в Луцьку, де обстріляли з гранатомету Р П Г двадцять шість консульство польське, і ось в цьому селі Гряда Жовківського району, чи не є це ланками одного ланцюга, пане Олександре?
От я якраз і думаю, що е, проведення цієї акції – це є великий успіх, в принципі. Чого? Тому що саме е, затримання людей, які є причетними до цієї акції, організаторами, дасть можливість, ймовірніше за все, вийти на організаторів всіх, всього цього ланцюга. Тому що ясно, що тому, того, хто стріляв з ер пе ге, його знайти важко буде, але от якщо цей ланцюжок розкрутити, то швидше за все злочинців доведеться, ну, вдасться знайти. А те, що це відверта провокація, яка організована незалежно від того, хто стріляв, чи це буде, був якийсь боєць Нацгвардії черговий, як це ми вже знаємо, як використовують, чи, хто, чи хтось інший. Але однозначно ж ця акція організована Росією в інтересах Росії.
Андрію, а чи справді в Жовківському районі багато людей, які підтримують ідею там «Польща в наших серцях», значить, Львів – польське місто?
Ну, <clears throat> я думаю, що, ну, по-моєму, настільки топорно зроблена провокація, що там навіть нема про що говорити, абсолютно штучна річ. Ну, і я тут згоден з колегою, що це якраз цей ланцюжок треба розкручувати, цю ниточку треба розкручувати. Бо насправді, ну, розумієте, яка ситуація? Питання в тому, що це вигідно Москві, і те, що це все так чи інакше Москвою інспіровано, це очевидно. І ситуація, яка вночі була в Луцьку, ну, сумнівів немає, що це зроблено саме з московським наміром, тому що я, я просто, навіть якщо говорити дуже вже так тверезо, то я просто не уявляю, хто в Україні, от навіть з якихось дуже радикальних угруповань, хто, в принципі, ну, кому це потрібно, чи хто таким займається.
Але знаєте, от був Євген Магда у нас експерт-політолог, він казав, що можуть в нас знайтися от корисні націоналістичні ідіоти, які можуть грати просто на замовлення того ж Еф Ес Бе.
Це ні.
Ви думаєте, такого неможливо?
Ну, дивіться, по-перше,
Він каже, що Еф Ес Бе завжди вміло працювати з ультраправими
значить, ну, дивіться, по-перше, це, знаєте, і з ультралівими, і з будь-якими, і, і з центристами, і з, і з усіма.
в усіх країнах, не лише в Україні.
Але тут навіть і не тільки з радикалами, з, з різними.
З радикалами, скажімо так.
Тут і справа в тому, що, розумієте, яка справа? Я, як людина, яка трошки знає там ситуацію серед там, там націоналістичного табору, я можу абсолютно точно стверджувати, що немає в українському націоналістичному русі таких ідей, таких якби намірів, і взагалі якихось ем, груп навіть окремих невеличких, які би декларували би якусь таку агресивну полонофобію, що аж до таких от дій. Це просто сьогодні цього немає. Тобто це ніяк не проявляється ні в публічному дискурсі, ні навіть якомусь внутрішньому комунікації. Тобто це просто цього не існує.
Тобто це можна тільки от навіть от по тому, як організована була ця акція, це от тільки от така штучна картинка.
Створити на один момент, да.
Тобто навіть знайти, як ви кажете, корисних ідіотів, да, людей, які не відають, що творять, насправді неможливо, бо їх просто, ну, на, на це ніхто не поведеться. Ну, бо це абс- очевидний абсурд. І якби, якби навіть такі корисні ідіоти були, з них би зробили би публічну акцію, їх би вивели на якусь акцію, їх би показали, от дивіться і так далі. Значить, навіть таких не змогли знайти, тобто це очевидно, що ні. Тобто це груба, примітивна провокація Кремля, але, на жаль, яка в черговий раз навіть уже за цей, за останні дні підтверджує слабкість нашої державної машини, нашої контррозвідки, нашого взагалі національної безпеки. Тому що у нас за останній тиждень убито, значить, в центрі Києва Вороненкова, у нас підпал найбільших військових складів боєприпасів на Харківщині. Тепер, значить, ситуація в Луцьку. Мені здається, що треба нарешті починати наводити порядок в тилу, бо неможливо перемогти в війні, тим більше в гібридній війні, якщо ми не навели порядок в тилу, якщо агентура ворога, і як легальна, яка в тому числі сидить в парламенті, так і нелегальна, яка влаштовує прямі диверсії і терористичні акти, так вільно, так легко себе почуває.
Пане Олександре, чи справді от Василь Грицак і служба мають відповідати за те, за те, що відбувається, і чи не захитається зараз під ним крісло голови Ес Бе У?
Питання, питання не в тому, чи він має відповідати, чи він не має відповідати. Можна по-різному ставитися, наводити безліч прикладів, коли і найсильніші служби. Але те, що е, службу потрібно посилювати, те, що треба проводити реформи, шукати спеціалістів. Розумієте, як було, що таке були спецслужби донедавна в Україні? Це спецслужби, які не займалися тим, чим повинні займатися спецслужбами. Вони не виловлювали ворогів держави, вони не е, турбувались про Україну, вони займались бізнес-розборками, скачували з когось гроші і так далі.
А зараз вони цим не займаються, так, ви думаєте?
Я не кажу, я не кажу, чи вони займаються чим зараз.
А зараз вони ще чимось, вони і бізнес-розбірками, і захистом держави.
А, а я кажу, я кажу, я кажу, що вони, вони вперше в історії України мають чітку задачу захищати Україну від зовнішнього ворога, який використовує провокації. І ми в даний момент не маємо, я не бачу поки що достатньої кількості професіоналів, які мають досвід. Я бачу, в тому числі в АТО, я бачу багато хлопців, які дуже хочуть, які стараються, які нещодавно, от після Майдана прийшли в Ес Бе У і так далі, і так далі, в тому числі і свободівців багато, які, які так само є в, прийшли в Ес Бе У, але у них ще немає цього досвіду. Але я дуже сподіваюся, що, по-перше, цей досвід з'явиться, а по-друге, ми всі будемо розуміти, що в таких питаннях, як і в багатьох інших, наша співпраця з Ес Бе У, тобто кожної людини окремої, не депутатів взагалі, а кожної окремої людини, це вкрай важливо, тому що ми повинні всі разом боротися за е, Україну, а не просто покладати це на Ес Бе У. А у нас ще поки що існує оце таке, що Та хай вони там займаються, а я буду збоку спостерігати.
Дякую, друзі. Будемо про іншу тему тепер переходити до неї. Сьогодні відбулася така перепалка, пікірування вербальне на засіданні Кабміну між головою уряду Володимиром Гройсманом, а також головою НАЗК Наталією Корчак. Прем'єр зажадав відставки Наталії Корчак і всього складу НАЗК, на що Корчак сказала, що вона не піде з посади, адже хто ж тоді перевірятиме електронні декларації. Вона гарантувала, що ТУ С С їй українські спецсистеми зв'язок гарантували початок роботи сайту електронного декларування з шістнадцятої нуль нуль. Він так почав вайлувато працювати десь з п'ятнадцятої, сімнадцятої години, на годину пізніше. Ну і зараз принаймні відкривається головна сторінка. В нас зараз Віктор Таран на телефонному зв'язку перебуває. Хотів у Віктора запитати його ставлення до того, що відбувається і сьогодні на Кабміні із електронним нашим декларуванням. Вам слово, Вікторе.
Да, добрий день.
Добре.
Власне, ми бачимо такий класичний випадок, коли з одного боку всі винні, а з іншого боку ніхто не винний. Що мається на увазі? Що якщо дивитися по формальним ознакам, то дійсно відповідальність несе за роботу реєстру НАЗК. Але з іншого боку, ми повинні не забувати, що ще в жовтні минулого року балансоутримувачем сайту і веденням адміністративних робіт по ньому веде дійсно Д П У С С. І саме вони відповідають за його повноцінну роботу. Більше того, в цьому році були виділені кошти і в бюджеті, і з бюджету НАЗК на закупівлю додаткових серверів для того, щоб сайт працював повноцінно. Власне, тому таке було виникнено і обурення сьогодні на Кабміні, на Кабміні у Гройсмана, що зі свого боку уряд все забезпечив, гроші були виділені, а система лежить.
Пане Вікторе, а про які суми йдеться для закупівлі цих серверів?
І, ну, наскільки відомо, наскільки мені відомо, було куплено двадцять серверів, але я, я кошторису зараз чітко не пам'ятаю. Але ті сервери, які були закуплені, вони давали можливість, е, і у мене є документи, я можу показати, підтверджувати, робити сімдесят тисяч унікальних заходів на день. На день, да? Тобто, в принципі, система мала би спрацювати. А є ще одна проблема. Чомусь ніхто не говорить, що станом на, на понеділок було зареєструвалося в системі тільки чотириста тисяч декларацій. Тобто за останні кілька днів мали бути зареєстровані близько семисот тисяч декларацій. І ви знаєте, ті люди, які реєстрували декларації в січні-лютому, без проблем це зробили. А зараз, да, коли пішов вал, ну, система, система дійсно не справилася. Да? От і виходить, що пропорційно всі винні, да, а водночас ну, і, і дурна ситуація, що ніхто не винен. Тому, але і, і, ситуація, для того, щоб ситуацію уникнути на майбутнє, тому що ми ж бачили подібну проблему п'ятнадцятого жовтня, я думаю, що було би доцільно Оскільки дійсно уряд не може звільнити голову НАЗК, закон це забороняє, це створити незалежну комісію, куди би війшли представники уряду, НАЗК, У С С, громадських інституцій, там, чи міжнародних інституцій, які би чітко показали, дослідили б всю переписку, подивилися по фінансуванню, яке було виділено на НАЗК і на Д П У С С, подивилися, що було конкретно зроблено. І що найважливіше, за результатами цього розслідування повинні понести чітку відповідальність або представники НАЗК, або Д П У С С, або разом. Не так, як це було п'ятнадцятого жовтня, коли так само система лежала, всі казали, хто винен, і ніхто не поніс відповідальність.
Зрозуміло.
Оце і стало так.
Вікторе, дякую. Ви як голова громадської ради при НАЗК, як ви думаєте, наскільки може затягнутися процес? Ну, по-перше, ви, я так розумію, підтримуєте позицію прем'єра, да, всім в цьому конфлікті?
Ви знаєте, питання, я підтримую позицію прем'єра в тому, що необхідно чітко розібратися і цього разу когось покарати, бо якщо ми да.
Зрозуміло, якщо хтось буде покараний, наскільки, скільки часу займе процедура обрання нового керівника, нового складу НАЗК?
Ви знаєте, минула процедура зайняла дев'ять місяців. І це, на мою думку, найбільший ризик, коли ми говоримо про переобрання складу. Тому що якщо дев'ять місяців не буде працювати НАЗК без голови, то це означає, що на дев'ять місяців заблокована робота, перевірка декларацій, перевірка е, фінансових звітів політичних партій, конфлікту інтересів.
Зрозуміло, Вікторе, на жаль, мало часу, я ще хотів вас запитати, скажіть, а яка кількість декларантів має за, за, заповнити декларації до першого квітня і яка до першого травня загальна?
До першого квітня мають чотириста тисяч, обов'язково це ті декларанти першої хвилі. До першого травня це старі і нові, це трохи більше мільйона сто.
Ще раз скажіть, будь ласка, до першого травня?
До першого травня чотириста тисяч, до першого квітня чотириста тисяч, перша хвиля, до першого травня близько мільйона, мільйона сто.
Близько мільйона, так? сто. Мільйона сто.
Трохи більше мільйона.
Разом півтора мільйона, так?
Ні-ні-ні, чотириста тисяч входять в цю мільйон сто.
А, зрозуміло, все, разом мільйон сто, мінус чотириста, зрозуміло. Дякую. Віктор Таран, голова громадської ради при НАЗК, політолог, був на, на телефонному зв'язку зі студією. Друзі, а ваша позиція, Андрію, ви як думаєте, хто правий от в цьому конфлікті Гройсман проти Наталі Корчак?
Ну, <clears throat> давайте виходити з того, що е, дійсно абсолютно провальна е, проведена була робота. Тому що ми всі пам'ятаємо, які були проблеми з роботою системи, коли була перша хвиля декларування в там, жовтні минулого року. Як це все з боями, це все теж відбувалося, як там до останнього не було зрозуміло, чи система взагалі запрацює, потім запрацювала, і як довго, як це все відбувалося, як вона висіла і так далі. Але те, що відбувається зараз, це, ну, якби було очевидно, тому що коли та система висла, коли туди заходило, якщо я не помиляюся, щось там загалом було сто п'ятдесят тисяч, по-моєму, щось близько така цифра, якщо я не помиляюся, якщо помиляюсь, поправте, декларантів. Зараз мова йде вже про набагато більші цифри, які вже збільшуються в рази. І очевидно, що ця система буде виснути набагато більше, і так, як це відбувається останній тиждень.
Тому, звичайно, треба наводити з цим порядок, тому що стільки грошей виділено було на розробку цієї системи, стільки часу на це було, і в результаті ми бачимо абсолютно провальну роботу. Це просто неякісна, нефахова робота, яка отримати має незадовільну оцінку, мають бути покарані винні, мають бути як мінімум звільнені. Тому, звичайно, це треба зробити. Єдине, що тут, якби, мені здається, всі винні, тому що, якби, це, ну, те ж саме НАЗК, воно ж призначалося, там, конкурсна комісія, яка була в сам, ну, там, з Міністерства юстиції. Тобто, по суті, це все одно, якби, одне з іншого витікало.
І спільна відповідальність. А дивіться, ми сьогодні про це вже говорили, пане Олександре, от про Facebook згадували.
Безумовно.
Там майже два мільйони, мільярди, перепрошую, користувачів, та, які мають свої сторінки там. І десь щоденна відвідуваність, там десь мільярд двісті людей щодня туди заходять. Ви колись бачили, збій у вас був колись на Facebook хоч раз? Ви зайшли і він не працював?
Да, пару разів було за десять років.
За скільки років? Чо, а чому ми, чому ми от, НАЗК не може найняти професійних, я не знаю, розробників, У С С, НАЗК?
Скільки? Я, я,
Хто, від, хто має відповідати?
я вже говорив про відсутність професіоналів. Я можу тільки продовжити, що комісія, яка обирала членів НАЗК, не була професіональною і не була такою, що могла вибрати тих, хто реально може зробити справу. Допускаю, що вони не могли цього зробити, тому що не було людей, які могли реально це зробити. Як показав досвід роботи зараз, справді, ця команда не справляється. Я розумію, що проблема дуже важка, але ми про цю проблему всі почули тільки тоді, коли вона вже рак, да, да, да.
Коли два дні до дедлайну залишилося.
А якщо, якщо якісь претензії були у керівника НАЗК до когось, ми не чули про ці проблеми раніше. Тобто, поки все було тихо, поки, значить, півень не клюнув, всі сиділи, отримували божевільні премії, ми про це тільки читали і так далі, і так далі.
двісті тисяч на людину десь, гривень на місяць.
Да, да. А потім, коли настав момент відповідати і показати свою роботу, виявилося, що все впало. Як мені розказують е, люди, які трошки розбираються в софті, вони говорять про те, що не можна серверами вирішити проблему, що помилка носить системний характер, що всю програму, да, що треба її всю переписувати начисто, а це нові божевільні гроші.
Помилка в програмуванні. Зрозуміло.
Хто понесе за це відповідальність?
Зрозуміло. Я єдине знаю, ми говорили в цій студії, що от наша фірма, яка робила цю програму, е, взяла на себе зобов'язання зробити її в п'ять разів дешевше, ніж та фірма аналогічна з Данії, здається, яка пропонувала від початку свою програму.
Ну, тепер ми три рази будемо робити і кожен раз платити більше.
Різниця була сто тисяч доларів і п'ятсот тисяч доларів, якщо я не помиляюся. Друзі, можливо, навіть не буду, е, значить, запитувати про Корчак і НАЗК. Ось наскільки важливо такі виступи українських політиків на європейських партійних форумах, пане Олександре?
Ну, перше, давайте скажемо, що це за форум. Це з форум партії, яка є сьогодні найвпливовішою, найбільшою в Європі, і вона має свою величезну найбільшу фракцію в Європарламенті, і тому сам приїзд президента, можливість виступити, контакти, які там є, вкрай важливі для України.
тридцять секунд.
І я дуже сподіваюся, що кожна політична сила, яка є в Україні, В сегменті своїх політичних сил буде робити все можливе для того, щоб просувати Україну в Європу.
Андрій, будь ласка.
Ну, <clears throat> знаєте, ну добре, що є виступи, безумовно. Єдине, що я би все-таки утримався, от мені здається, оці, якось мені трошки вухо ріже, коли починають українські політики там розказують європейцям, хто в Європі популіст, хто не популіст, за кого там треба голосувати, за кого не треба голосувати. Очевидно, що є якісь політичні сили різні в Європі, і в тому числі ті, які у нас кращі стосунки, з якими гірші стосунки, з якими взагалі погані стосунки, але а раптом ці популісти переможуть там. І що тоді?
Ну, поки що президент от привітав навіть Бойка Борисова, так, Болгарії, що популісти в Болгарії не перемогли.
Ну, от уже, у нас уже був, був, був один уже, був уже, пам'ятаємо, як у нас було вже агітування за Хіларі Клінтон, і потім е, паніка в, де, в декого, і, і, і пости в Facebook видалялися потім і тому подібне. Давайте просто якось серйозніше. Це, е, нам треба своє робити, говорити про те, що у нас війна, говорити про те, що у нас е, е, сьогодні головне питання – це агресія Росії, а оці європейські питання, хай вони самі там розберуться, хто там популіст, хто не популіст.
Дякую. Завершуємо нашу бесіду. Олександр Бригинець та Андрій Іллєнко були гостями. Дякуємо за участь.